МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленко. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Ми сподівалися волі, боролися за волю. Нарешті прийшло керівництво держави і сказало художникам: все, ви вільні.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях Oles Sanin, відомий український режисер, сценарист і взагалі людина кіно. Олесю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Oles Sanin – український кінорежисер, актор, оператор, продюсер, музикант і скульптор, заслужений артист України, лауреат Державної премії України імені Олександра Довженка за фільм «Мамай», лауреат срібної медалі Академії мистецтв України та срібної медалі імені братів Люм'єр. На здобуття премії «Оскар 2015» Оскарівський комітет України представив український історичний драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна «Поводир». Сьогодні режисер працює над новою кінострічкою, яку знімає у зоні АТО.
Згадано було про вашого Мамая, це 2003 рік. Власне, саме за Мамая ви отримали премію Довженка. І це було дуже таке вишукане, класне, як у нас прийнято говорити, поетичне кіно. Маса образів, символів. Треба бути готовим, щоб його переглянути. Пройшло довгих 10 років, як для сучасного часу, так дуже довгих. Проєкт, який ви виношували в своєму серці, який називався «Кобзарі», отримав назву «Поводир» і вийшов на екрани. Прийшов до глядача. Глядацьке кіно, хоча і дуже естетичне. Ви враховували ось цей сучасний попит, необхідність прокату в кінотеатрах, чи просто як серце веліло знімати, не зраджуючи собі, зняли фільм, але вдалий?
Вячеслав Анатолійович, за 10 років оці між цими картинами я зрозумів, що треба не просто навчитися знімати кіно, а треба навчитися те, щоб твій фільм дивилися. Ми мусимо пробити стіну нерозуміння, тому що знайти кошти на українське кіно було неможливо. Змінити уявлення, медійне уявлення глядача, який казав, що українського кіно немає, українські фільми – це для дуже особливого глядача, може якісь фестивалі, чи це там не для всіх.
Лише фестивальне кіно, так.
Так, я хотів це зламати, і це була моя задача з самого початку.
Такий був стереотип, принаймні.
Як фільм вироблявся, як я сам працював над собою, в багатьох речах прийшлось наступити <laughs> на горло власній пісні, такій мистецькій, Але я старався і цього не зрадити, але зробити прецедент. З іншого боку, я зрозумів, поки ти не вийдеш в професійну лігу, я скажу, як в боксі, да, виходиш, де є, ти можеш бути чемпіоном свого двору, а можеш вийти на професійний ринг. Там тобі дадуть, вибачте, по морді, будеш падати, але ти мусиш там вставати, і тоді це буде визнання, через яке не можна буде переступити. Мені потрібно був досвід того, чи можу я опиратися на професійному рингу. Якщо говорити зараз про кінотеатри в Україні, на них показується виключно чужоземна продукція. Глядач не бачив жодного прикладу успішності українського, чому вони мусили про це говорити.
А як це змінити, Олесь?
Ну от я своїм прикладом, я не знаю, як це можна змінити в якомусь гіпотетичному плані. Я зрозумів для себе, що нема чого сидіти там, нити по будинках кіно, розповідати, що мені ніхто нічого не дає. Треба братися, впиратися, робити самому, тільки власним прикладом ти можеш принаймні себе переконати, що це можливо. Якщо ти зможеш ще когось затягнути в цю віру, це міняє хід історії, як для мене і моєї кар'єри, мого розуміння, де кіно, що з ним робиться, для мене змінило хід історії. Для інших побачимо.
Ну, зараз ніби, так, якщо дивитися збоку, напрошується розвинути цей успіх у глядача. Але я знаю, що ви дуже багато часу проводите на Сході. Серед бійців АТО ви знімаєте документальний
Я зараз взявся за документальне кіно.
фільм.
Є багато людей, які стали для мене героями. І на сьогоднішній день порівнятися з тими реальними історіями, які я бачу, не може жодна придумана історія, жоден фільм. Я знаю, що і сам мушу, і знаю, що колись мусить народитися кіно про цих людей, про героїв. Але я до сих пір, в мене не було сил, тому що я знаю, що не побачивши цих людей насправді, які вони справді, не можна щось придумувати, воно все буде брехня.
Ну да, як зняти потім?
Це нереально. Не те, що тільки зрозуміти фактури, ясно, що з ними нічого не порівняється. Не тільки побачити, самому треба це зрозуміти, пережити і отримати самого для себе сили, чи ти можеш туди йти і про це розповідати. Тому що ми мусимо оспівати цих людей, інакше в нас не буде власної історії.
Олесю, а коли можна очікувати показу першого?
Я надію, що весна наступного року.
Весна 16-го року. Олесю, ви професійний кінорежисер. А отже зараз світ зовсім змінився. Можна взяти мобільний телефон і знімати кіно.
Звичайно.
Фестивалі цілі проводяться на цю тему. Велике, дороге, громістке в цьому сенсі, професійне кіно. Воно взагалі виживе, чи воно там років через 50 поступиться мільйонам самокінематографістів, які будуть знімати сюжети, тут же їх викладати, і їх майже в онлайні будуть дивитися мільйони інших людей.
Звичайно, перед нашими очима і з нами відбувається ціла революція в кінематографії. Зараз в кожного, правда, в кожного в кишені ціла кіностудія. Можна зняти, редагувати, відправити це відео і дивитись в ньому.
Так.
В кожного в кишені цей засіб є. І просто для кінематографістів, які працюють, ну, там, для великого екрану, це величезний виклик. Тому що твої історії мусять бути цікавіші за те, що може зняти людина. Твої засоби виразності, твоя майстерність має бути на такому рівні, що люди будуть все одно приходити до кінотеатру і дивуватись тому, що відбувається. Незалежно від того, як буде відбуватись цей морфінг і зміна екрану, якості, все одно буде найважливіша історія, яку ти розповідаєш.
Угу.
І історія, яка мусить зачепити людей. І, звичайно, я надзвичайно щасливий, що тепер не треба чи не обов'язково йти питатись кого дозволу знімати кіно, не треба підписи ЦК, чи дозволи теперішнього Міністерства культури, вибачте, чи ну, якісь дозволи на те, щоб займатися творчістю. Нас на Майдані ми в онлайн знімали самі власну історію. Кожен своїм телефоном зняв себе, сусіда, що бачу навколо, це все викладав в YouTube. У нас взагалі це ціла величезна революція на наших очах. Не просто технічних засобів, а розуміння, що ти і кіно – це одне і те саме. І це так само призвело до того, я хочу бачити себе. Я це можу, я це бачу в себе в телефоні, я вмію це знімати, у мене там роздільна здатність смартфона чи моєї камери, яку я можу купити, ну, не за дорого, я можу зняти власний фільм. Цікавіший, ніж мені можуть запропонувати так звані фахівці.
А от розвинемо цю тему. Є професійні актори, які закінчили відповідні університети чи інститути, а є просто люди, яких дедалі більше режисерів запрошує зніматися у своїх фільмах.
Угу.
І ви, я знаю, також таку практику полюбляєте. Як тут? Може, і не треба буде через 20, 30, 40, 50 років професійних акторів. Провів кастинг, запросив аматорів і зняв фільм.
Угу. Це такі розмови не тільки між нами, це взагалі загальний такий тренд зараз, що ж робити. Тому що з'явилися фільми, в яких взагалі матриця актора існує. Вже актори повністю придумані герої, яких фізично не існує.
Угу.
Це просто анімаційний герой, який вже співпереживає, глядач на якого приходить дивитись, який набагато цікавіше буває так за справжнього актора-героя, чи там останні анімаційні картини збирає там мільярд доларів в прокаті.
Тобто взагалі не потрібен актор. Взагалі.
Є інші зовсім фільми, інші зовсім історії, коли навколо актора рухається все навколо, там Бьордмен останній. Це такий діалог фахівців про те, що ж буде творитись. Але я глибоко переконаний, з зміною технологій, яка б вона не була, Жива душа актора завжди залишиться. Він може бути професійним актором, він може перший раз з'явитися в кіно. Це вже стоїть питання і майстерності і його, і режисера, і точної його відповідності історії, кажуть, там, типажу, як в кіно, і так далі. Це все така консолідація різних історій, з яких складається герой. Я багато знімаю непрофесійних акторів. Я багато знімаю професійних акторів в абсолютно інших якостях, в які вони ніколи не грали таких ролей, чи ніколи не переживали.
Або взагалі не грали в кіно, як Джамала.
Ну, так само, як Джамала, як в мене маленький хлопчик, якому 9 років, який грав головну роль з надзвичайно складною драматичною історією.
Поводирі.
Станіслав Баклан, який зіграв мене в картині абсолютно інакше, ніж за всю свою творчу кар'єру і так далі.
Феноменально зіграв. Феноменально.
Я в це вірю. Я вірю, що в акторах, яких я бачу, люблю, що в них живе зовсім інша душа. І це найважливіше. І неважливо, чим ти його знімаєш – мобільним телефоном, дорогущою сучасною камерою, використовуєш комп'ютерну графіку чи знімаєш там онлайн. Це не важлива сама історія. І майстерність режисера – це в тому, що цю історію цікаво розказати. За допомогою різних-різних засобів. Це нема різниці.
Як ви думаєте, серіали, зараз про це багато говориться, вони можуть таким стати проривом, наситити телеефіри серіалами про різні напрямки життя, не тільки про війну, але, може, про якісь інші історії?
Я думаю, що мусять. Наша кіноіндустрія мусить отримати синергію об'єднання між собою прокатне кіно для кінотеатрів, де я працюю, з телебаченням, тому що це дуже потужний, скажімо, медійний засіб. І поки не буде в нас свого українського телевізійного продукту, власне українського, ми весь час будемо заложниками якогось інакшого. Я думаю, що на цей перехідний період, поки не з'явиться якісне щось, а мусить бути якісне, інакше в нього не повірять, робити аби що з ознаками там патріотичне, чи національне, чи воно про АТО, чи ще щось. Якщо це не буде художня якість, в це не повірять і буде мати зворотній ефект.
Угу.
Люди тільки побачать, що це, будуть розуміти, що це дешеве, погане, неконкурентноздатне, просто за те, що воно українське, людей не примусиш це дивитись. Це мусить бути дуже висока професійна якість, дуже хороші історії, дуже хороша якість виконання як режисури, так і акторської і так далі. Тоді ми притягнемо до себе глядача.
Ну, у нас всі ці компоненти присутні.
Вони є люди, які вміють це робити.
Режисери, актори, постановники, оператори.
Просто зараз є проблема. Є проблема в тому, що недофінансування таких історій. Українські телеканали, вони дуже довго часу, вони прекрасно себе почували, будучи на другому плані російської кінематографії, російського телебачення. Вони просто були їхня маленька частинка, маленька частинка ринку, які просто адаптували трошечки для себе те, що було, або знімали в Україні на обидва ринки. Вони і далі продовжують це робити. Просто це отримало специфічні форми в зв'язку з законами про заборону. І це не поодинокі історії, коли знімається навіть поліцейська історія, серіал, в якому заходить актор, український актор, який російською мовою заходить в кадр, каже, показує посвідчення ФСБ Росії, веде про це діалог, ховає посвідчення. Наступному дублю ходить посвідчення поліції України і продовжує це саме. Просто передягає форму. І на два ринки є російськомовний серіал про поліцію, про проблеми, вбивства, тюрми і так далі, але це тепер вважається чомусь, це вже українським. Потрошки приходить усвідомлення, що треба завойовувати власного глядача. Вони про це говорять, ми десь зустрічаємося, але мені ніхто не запропонував роботи серед <laughs> телеканалів, тому я
Ну, будемо вважати, що це поки що.
думаю, що це симптоматично для мене, тому я буду продовжувати сам для себе ставити якісь речі і рамки, в які я вірю. Я не буду чекати запрошень тих чи інших. Будуть вони прекрасно, якщо ми домовимося, що у нас буде один символ віри в кіно, в телекіно і так далі. Якщо нам вдасться зробити спільний продукт, для мене буде важливе питання якості. Якщо ні, я буду далі продовжувати йти сам. У нас країна зроби сам, я буду сам робити українське кіно для України.
Ну, вихід є, все-таки, я вважаю.
Звичайно.
Бо вихід завжди є, і є і в цій ситуації. Зараз практично всі телевізійники вже об'єдналися в одному баченні, що треба спільно із державою, із владою, із урядом напрацювати один підхід, затвердити його у вигляді закону і разом працювати. Тому новий проект закону є.
Я це дуже підтримую. Я це підтримую абсолютно, тому що, якщо це дуже потужний якби засіб впливу. Вони, як би не було, вони самі ламають власні стереотипи, з якими вони жили, власні напрацювання.
Ну, це правда. От це на моїх, до речі, очах відбувається під час роботи із ними.
Вони розуміють, що вони втрачають глядача, їм треба знову вийти на якусь конкуренцію між собою. Але зараз настав той час, коли, знаєте, може таке порівняння, коли під час Майдану фанати футбольні різних клубів об'єдналися. Тому що спільна біда.
Об'єдналися, да? Ходили спільними маршами.
Спільна біда. Зараз в українському телебаченні спільна біда. Відсутність в великій мірі фінансування, вони втратили рекламні ринки. Вони змушені розуміти, що далі продовжувати бути частиною автозаправки, яка по сусідньої держави їм зливає там якісне чи неякісне пальне, щоб жевріло воно інакше. З іншого боку, міняється політична кон'юнктура, вони розуміють, що вони не можуть постійно займатися обслуговуванням власних хазяїв і так далі, тому що вони втрачають глядача. Глядач змінився, українці змінилися. Вони хочуть бачити себе на екрані. Їх вже не обдуриш.
О, і це ключовий момент.
Це найважливіша історія.
Це ключовий момент, який примушує на нього реагувати.
Це ключове. Змінився глядач. Тому вони мусять жити в цьому.
І до речі, Цей закон новий абсолютно про державну підтримку української кінематографії офіційно вже обертається в уряді, і ми його внесемо до кінця року до парламенту. Там багато революційних речей. В тому числі, я думаю, ви знаєте, що телесеріали взагалі дотепер фінансувати державною часткою заборонено. Велике кіно можна, але на це ніколи нема грошей, а телесеріали заборонено. Тепер ця заборона буде знята, пропорції будуть змінені, держава зможе фінансувати значно більшу частку, а приватний продюсер меншу. І ціла низка економічних обтяжень скасовується. І якщо парламент за це проголосує, це буде революційний момент.
Я не знаю, чому він не може не проголосувати, тому що я думаю, що там, ну, звичайно.
А тому що завжди з'являються якісь дуже розумні люди, які кажуть, а тут от таке, а тут сяке, і воно затягується на роки.
Я думаю, це повинна бути спільна робота. Я зустрічаюсь час від часу з цими людьми, ми готові до цієї синергії, співпраці. І тут питання абсолютно буде неважливе, яка партія за яку проголосувала, яка коаліція що зробила. Це абсолютно спільна справа для спільного виживання.
А на наступний рік, можливо, після прийняття цього нового закону, будуть оті вже надходження до спецфонду, не лише бюджетні, плюс бюджетна підтримка, і ми як мінімум цей серіальний прорив зробимо, а по великому кіно треба вибирати дійсно яскраві проекти і їх підтримувати як тільки можна.
І ми мусимо йти.
Отут проблема вибору цього, як це вибирати.
Ще питання надзвичайно важливе законодавче, В'ячеслав Анатолійович. Ну, тут дуже тяжко займатися таким керуванням, тому що сама галузь і кіно, і телебачення, вона дуже, ну, не названі партії, вона дуже ліберальна.
Ну да, воно це ж...
Люди це або дивляться, або ні.
Так.
І треба шукати шлях до серця. Це не заставиш людину цим займатися. Йому не заборониш, він все одно знайде цей заборонений плід і буде сам його придумувати, оцінювати. В сучасному світі це все складно. Треба завойовувати серце. А це можна робити тільки максимально чесно, максимально відверто. І ідея про те, що треба робити власне, але в перехідний період, оскільки ми говоримо, ми заявляємо, що ми йдемо до Європи, треба говорити з нашими партнерами. Я знаю, що ви їздили до Польщі. Я знаю, що ви говорили з Литвою, Естонією про якісь спільні історії, спільне виробництво.
Та. Про копродукцію, угоди.
Нам потрібно синхронізувати законодавство в сфері кінематографії. Тому що ми зараз насправді не можемо з ними відкрито працювати, бо, ну, приходить продюсер і каже: хлопці, почекайте, я вкладу в це гроші разом з вами, ви не заплатили, не вдалося, не зробити, ми стали, що мені йти в Шевченківський суд з цим всім? Ну, це і програти, звичайно.
І то не допоможе.
Тому нам потрібно ще цю частину перебороти, піти в неї, а на рівні мистецькому ми готові на спільні проекти. В нас є багато речей, які нас об'єднує. Є багато протиріч, в які ми колись входили, які зараз готові перебороти. Але я думаю, що зараз головне, що з'явилося В культурі, з'явилося в кіно, з'явилися люди, для яких це частина їхньої душі. Вони хочуть бачити на виставках власні картини, хочуть бачити відображення власного життя на телебаченні, хочуть дивитися кіно про власних героїв, хочуть закохуватись в жінок на екрані, їх наслідувати. Вони хочуть цього. І, звичайно, це надзвичайно важливо.
Вулиці рідних міст, зрештою, бачити, а не сусідньої країни.
І я думаю, що настав час вже, у нас вже майже зруйновані Леніни, ще трохи бродить цей привид комунізму десь по східній, вони кругом бродить, в нас він. Десь він тут заблудився, але треба дати щось нове. Ми вже, в руйнуванні дуже багато чого досягли, я думаю, що треба вже будувати. На цьому консолідувати зусилля людей, які це вміють робити, які це робили попри все, збиратися разом і рухати вперед, реальні історії. Тому що ніякі законодавчі зміни в розумінні людей, ніякі закони чи фінансування не дадуть розуміння того, що воно є. Якщо є твори, значить є мистецтво. Закони це не означає, що тотожне тому, що воно з'явиться. Це дуже такі тонкі матерії з одного боку, з іншого боку, без підтримки це жити не буде.
Ну да, але якщо повертатись до питання про синхронізацію законодавства, про що ви говорили, то це правда, реальна проблема.
Це надзвичайно важлива річ.
У поляків система преференцій для кіно, у угорців так само, у чехів так само, у румун так само і у болгар так само.
В Чехії, в Естонії, в Румунії. У всіх наших адекватних сусідів все.
І приходиш сюди, перетинаєш кордон, тільки тут система обтяжень. І зараз, якщо ми до кінця року все-таки примусимо парламент проголосувати за закон, який ці обтяження знімає і дає зелене світло, я переконаний, у нас буде прорив, тому що ми спеціальний режим виписуємо і для іноземних продюсерів. Якщо вони сюди приводять проект, кошти, тут знімають, то їм навіть спеціальні преференційні режими. Я вам дякую, пане Олесь, за цю розмову. А я нагадую, що в ефірі була програма «МінКульт», і нашим гостем сьогодні був Oles Sanin, видатний український режисер, автор найбільш касового українського фільму «Поводир». До зустрічі у Мінкульті.